1 мегабайт відповідає 2 в десятому кілобайтів. Скільки кілобайтів у 16 мегабайтах? Ну, завдання дуже легенько. Напишемо 1 мегабайт. 1 мегабайт відповідає 2 в десятому кілобайтів. Скільки кілобайтів у 16 мегабайтах? Треба знайти. 16 ми можемо записати у вигляді степеня з основою 2. 2 скільки разів ми множимо саме на себе, щоб отримати 16? 4. 2 на 2 – 4. Ну і ще залишається 2 на 2 – 4, 4 на 4 – 16. Вже ще два рази помножити. Ну а всього в нас 4, отже, показник 4. А тепер дивимось, в нас відома інформація 1 мегабайт, а збільшена вона у 16, тобто нам потрібно 16. Отже, і наше значення 2 в десятому ми маємо збільшити у 16 разів. А 16 – це у нас 2 в четвертому. Отже, помножити на 2 в четвертому. При множенні степенів з однаковою основою основу залишаємо без зміни, а показники додаємо. Отже, це буде 2 в 14. І варіант А.